Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я перебуваю в головній залі, головній операційній залі Київського головпоштамту, де сьогодні буде проходити спецпогашення, присвячене бригаді «РУБІЖ», десять років гідні, присвячене четвертій спеціальній бригаді імені Героя України Сергія Михальчука. Укрпошта підготувала спеціальний штемпель, пам'ятний штемпель, яким сьогодні буде проходити спецпогашення. Також до цього, до цієї події Укрпошта підготувала малий маркований аркуш, а також великий маркований аркуш до цього спецпогашення, конверт формату Д Л, який сьогодні можна буде використовувати для цього спецпогашення. Отже, друзі, як усе буде відбуватись сьогодні на головпоштамті, будь ласка, залишайтесь зі мною. Я продовжую писати літопис війни, літопис того, чим займались колекціонери, філателісти під час цих усіх тяжких, сумних років. І ще раз, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде.
Вас на урочистій церемонії спецпогашення нового поштового випуску «РУБІЖ. Гідні десять років», який присвячено героїзму, мужності і самовідданості бійців четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Бригада «РУБІЖ» створена у дві тисячі п'ятнадцятому році за стандартами НАТО, що знайшло своє відображення на офіційній емблемі підрозділу. У дві тисячі шістнадцятому році бригада отримала свій бойовий прапор. двадцять першого серпня дві тисячі двадцятого року указом Президента України, враховуючи бойові заслуги, мужність, високий професіоналізм та зразкове виконання покладених завдань особовим складом, бригаді «РУБІЖ» присвоєно ім'я Героя України сержанта Сергія Михальчука. Оголошується хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Вічна слава героям!
Дякую. У дві тисячі двадцять першому році Укрпошта в пам'ять про Сергія Михальчука випустила маркований художній конверт серії «Герої не вмирають. Героям слава». І сьогодні напередодні церемонії ми знайшли в архівах кілька примірників цих конвертів для того, щоб подарувати бригаді. Ми вважаємо, що це дуже важливо. І для цієї почесної місії я хочу запросити до урочистого слова генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського.
Дякую всім. Перш за все, це завжди велика честь бути поруч з хлопцями, завдяки кому ми сьогодні можемо бути тут. Мені також дуже приємно, що на тих марках, які зображені, я визнаю дуже багато знайомих місць, в яких ми працюємо як Укрпошта і працюємо поруч з бригадами, які допомагають нам кожен день і обороняють нашу країну. Тому ще раз велика подяка хлопцям, дівчатам з бригади, і дійсно мені дуже чесно передати, що, знаєте, деякі марки Укрпошта випускає передчасно, а деякі своєчасно. Тому ще раз.
Дякую. Бригада «РУБІЖ» – це нова генерація офіцерів і сержантів, загартованих повномасштабною війною. Вони чітко розуміють, що таке сучасна війна, і діють за її правилами, без зайвих слів, із максимальною точністю і ефективністю. Я хочу вам представити начальника Північного Київського територіального управління Національної гвардії України, полковника Артема Ілюхіна.
Доброго дня, шановні друзі, шановні побратими. Сьогодні ми зібрались на дуже серйозний захід відзначити десятиріччя бригади погашення марк, ну, поштовою маркою. Це не просто символ, це відзначення мужності і звитяги наших воїнів Сил оборони, ну і безпосередньо, звичайно, Національної гвардії, четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука «Рубіж». Десять років бригаді, ніби невеликий термін, але бригада пройшла значний вже й тернистий шлях. Перша бригада, не побоюсь цього слова, в Силах оборони України, на той час безпосередньо в Національній гвардії, яка була створена за стандартами НАТО. Потужний сержантський корпус, ставлення до підготовки офіцерів, сержантів та створення інструкторського корпусу дали змогу бригаді вийти на перші місця серед інших бригад Сил оборони. Участь у міжнародних навчаннях, а також участь у бойових діях під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил.
Дякую кожному і кожній за службу, за бойове братерство. Особисто мене пов'язала доля також з цією бригадою. Чотири роки буду, був там заступником командира бригади, два роки, двадцять другий, двадцять четвертий командиром бригади. Знаю все, що відбувалось, переживаю до сих пір з бійцями. Вас також вітаю з цим святом, дякую генеральному директору за те, що дав нам змогу цей захід сьогодні відзначити тут. Ну і, звичайно, не могло цього бути і встановлення бригади без безпосередньої уваги міністра внутрішніх справ та командуючого Національної гвардії. Ще раз дякую всім, слава Україні!
Як вже було сказано, у травні цього року бригада «Рубіж» відзначає десятиріччя від дня заснування. Це були буремні, важкі та героїчні десять років. Військовослужбовці бригади тримали рубіж у Сєвєродонецьку і бачили той самий вибух аміаку. Стояли на Світлодарській дузі проти Сомалі та утримували Монако. Збивали перші Ка п'ятдесят два в небі Гостомеля та їхали дорогою життя через Хромове. Два місяці стримували навалу у Рубіжному та звільняли Харківщину від окупанта. Це був не просто бойовий шлях, це був шлях гідності, який сьогодні Укрпошта увічнює у філателістичній історії України. Давайте привітаємо оплесками командира бригади «Рубіж» полковника Сергія Сідоріна.
Доброго дня, пані та панове, шановні друзі, побратими. Радий вітати вас на нашому заході. Дякую керівництву Укрпошти, що дали можливість нам заявити про себе в наші десять років. А також всі ці десять років Укрпошта також підтримувала нас. На марках зображено основні етапи, основні місця проведення бойових дій нашої бригади. Буремний шлях, буремний час. На жаль, є військовослужбовці, які з нашим шевроном і з нашим прапором в руках полягли під час боїв. Найбільше серед боїв, які також зображені на цій марці. Керівництво держави, керівництво військ відзначило заслуги наших бійців, нашій бригаді вісімнадцять героїв України. На жаль, тринадцять з них посмертно. Дякую вам, що ви з нами, що ви підтримуєте. Дякую вам за вашу позицію. Слава Україні!
Поштовий випуск «Бригада РУБІЖ. Гідні десять років» представлений лімітованим поштовим набором тиражем тисяча триста примірників і доступним власникам абонементу «Ексклюзив Плюс», а також марковим аркушем з двадцяти восьми марок і художнім конвертом, доступним усім бажаючим у поштовому маркеті Укрпошти, а також у дільниці «Власна марка». Автор випуску Георгій Сагітов, український фахівець із візуальної комунікації, арт-директор і дизайнер. Його роботи пронизані повагою до візуальної спадщини України, графіка поштових марок натхнена українською книжковою ілюстрацією, лаконічна, кольорова, впізнавана. Погашення спеціальним штемпелем «Бригада РУБІЖ. Гідні десять років» відбувається сьогодні впродовж дня на Київському поштамті. По закінченні церемонії відбудеться автограф-сесія, в якій братимуть участь Герой України Віталій Литвин, позивний Десна, Герой України Владислав Стоцький, позивний Вогонь, і Сергій Фалатюк, герой однієї з марок, який збив Ка п'ятдесят два над Гостомелем. Оплески, будь ласка. Дякую. А зараз урочиста мить. Я запрошую наших гостей до проведення урочистої церемонії спецпогашення поштових марок «РУБІЖ. Гідні десять років». Дякуємо всім за участь в урочистій церемонії погашення. Залишайтеся з нами, нам потрібно дві хвилини.
А можна, поки ви будете під...
Дякую. Дякую, я на ту сторону забув.
Поки ви будете підписувати, можете розповісти, як ви робили цю марку і цей конверт.
Е, фу-фу. Е, не знаю, сів намалював, ми зустрілися. Давайте.
Е, Попрошу вас е, від автора написати і своє прізвище.
Да, та, да.
Від автора, да.
Так, обов'язково. Е, та, ми зустрілися з, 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 з бригадою, вони мене запросили е, зробити разом проєкт. Давайте мені так всю пачку, а я буду вам віддавати по одному. Е, і...
Переб'ється воно потім.
Да? Добре. Е, е, вони описали, що для них важливо. Е, дали мені багато різних відео, фотоматеріалів, які були в них в наявності, внутрішніх, е, для того, щоб е, я розумів, про що нам треба комунікувати візуально. Е, і ми почали. Спочатку були якісь ескізи, е, а потім потрохи-потрохи перейшли до фінальних векторних файлів, які потім пішли в друк.
Тобто ця праця, ваша робота, вона тривала скільки? Місяць, два?
Я думаю, що десь місяць з хвостиком ми, ми робили це все.
Місяць хвостиком. І одразу бригада, вона домовилася з вами, що ми малюємо і конверт, і марку, правильно?
Е, так, звісно.
Вони коли прийшли з запитом, що дякую вам, дуже гарного дня і ручку, а то ваше.
Щиро вдячний вам, гарного дня.
Все, тут я міг не викидати. Е, та, мені коли сказали, що це буде марки, я насправді дуже знервувався, тому що це найменша якась штука, яку я взагалі е, малював, і це ж треба в голові зберігати, що те, що ти малюєш там велике в себе на моніторі чи на планшеті, е, при зменшенні е, якісь деталі загубляться, щось перетвориться в пятно. І все, я завжди думаю від меншого до більшого, а тут довелося думати зворотньо. І, ну, це був такий виклик. Е, я таке люблю. От, мені здається, що вийшло дуже прикольно.
Ні, вийшло дуже прикольно, дуже красиво, особливо конверт такий яскравий, такий, е, я вам хочу сказати, дуже гарний, дуже гарний конверт.
Та,
Ну, взагалі я просто знаю, що вашу трошки специфіку малювати марки та монети — це найскладніше, тому що на дуже маленькому місці, там де місце навіть менше, ніж на сірниковій пачці, зробити якийсь малюнок, який би розкривав тему.
та, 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 та.
Тобто це головне для це розкрити тему, щось донести, щось перенести. Дякуємо вам за вашу працю, за вашу роботу і дякуємо вам за вашу марку. І хочемо вам побажати ще творчого успіху і чекаємо наступних марок.
Дякую дуже. Думаю, що наступні співпраці не, не, не забаряться, то ще побачимося.
Дякую.
Дякую.
За київським часом за тридцять хвилин дванадцята година. На головпоштамті ще триває автограф-сесія командування бійців четвертої спеціальної бригади «Рубіж». Я зараз записую це відео на вулиці, тому що вони поставили музику. Я просто боюся, що YouTube знову забанить мої ролики через авторські права. Таким був сьогодні день на головпоштамті. Бачили, як усе сьогодні проходило. Дякую всім, хто дивився. Дякую всім, хто залишає вподобайки та коментує мої відео. Ще раз дякую і слава Україні!